Акт довіри до полтавського виробника — це за 2 години до потягу на Київ поїсти на сніданок равликів. Як вам ідея? Виймаю. Виймаю, я це зроблю. Потяг дійсно о 9 ранку, зараз без 20 7. У мене є дві порції равликів. Ось отак вони виглядають. Бачите? Похоже, з кремчиком таким прямо ледь не на морозиво. Як приготувати ескарго? Уже цікаво. Це не равлики. Це не равлики, це ескарго. Відкрийте пакунок. Вийміть тарілку з ескарго. Щас, дівчатка. Откриваю обидва. Так. Так, виймаємо мушлі з ескарго. Щас. Дивіться. Ось. Равлики. О, соус, бачите, такий заморожений. Ну, в принципі, да, що я хотіла. Звісно ж, він буде заморожений, Таня. Виймаю мушлі обережно. Вийняла. Мушлі з соусом догори, щоб він не витік при нагріванні. Щас, почекайте. Соус догори, соус догори. Ось отак виглядає равлик з соусом. Чесничком пахне. Ну, це різні соуси. Бачите, тут чотири різних соуса я спробую собі в дорогу. І тримайся, полтавська електричка, Інтерсіті. Я поїла равликів у дорогу. Це я жартую, нічого від равликів не буде. Це білок, я їх уже їла колись. Я була на фермі «Лісовий равлик», боже, я ж не розказала, десь з рік тому. Увліклась своїми равликами. «Лісовий равлик» – це сімейне фермерське господарство, де вирощують два види їстівних равликів: Helix asper maxima, моя латин мені в поміч, і Helix aspersa Müller, Мюллер, Штірліц. Наш нелегкий, проте цікавий шлях ми розпочали в 2019-му, да, і по цей день розвиваємось, удосконалюємось і стараємось бути кращим. Головна ціль – розвиток культури споживання локальної гастрономії і дати можливість відвідувачам доторкнутися і поринути в атмосферу Франції. Запрошуємо відвідати нашу ферму. Отут погано видно, але там у «Лісового равлика» у них дійсно ферма. У них є кафешка з літнім майданчиком, там і дитячим майданчиком, де можна це все поїсти. А є ще ферма, куди можна зайти, побачити равликів, там тобі їх посадять на руку, на обличчя, це ж весь слиз, він корисний. В общем, я це все робила. А тепер я просто по спрощеному варіанту просто візьму і пожру равликів. Так, соусом догори.
Попередньо розігріта на 200 духовка. Давай. О. Так, духовку розігріваю. Поставте. Кстати, боже, дуже важно. У мікрохвильовку не можна. У мікрохвильовку не можна, категорично не можна. Поставте в духовку, почекайте 8-10 хвилин, поки соус почне кипіти. Відчуєте неймовірний аромат, равлики готові, насолоджуйтесь. Ну, хорошо. Хорошо, я готова. Гарячим равликам з пательні потрібно охолонути 1-2 хвилини. Візьміть шпажку або спеціальну виделку. Ну, це з цим будуть проблеми з спеціальною виделкою. Вийміть м'ясо равлика з мушлі і з'їжте, а соус, який лишився в мушлі, випийте або вилийте на багет. Ескарго краще споживати з келихом білого сухого або ігристого вина. Вибачте, з цим теж будуть проблеми, мені в Київ їхати. <laughs> Насолоджуйтесь справжнім французьким делікатесом. Щас, щас як насолоджусь, тримайся, електричка Харків-Київ. <laughs> Так. Ставлю наших равликів. Всі ж побачили, всі ж побачили, як воно виглядає, інтересно, равлики. Ось. Ось ставлю равликів у духовку на 200 градусів розігріти на 8-10 хвилин. Чекаємо аромату і пробуємо. Пішли! Пішли, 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 пішли. Дегустувати треба з багетом. Багета нема, але є гріночка. Виймаю, виймаю вже. Пахне, пахне. Так, а ну, дівчатка. Вже однозначно вони готові. Щас даю їм 1-2 хвилини охолонуть. І візьміть шпажку чи спеціальну виделку, вийміть м'ясо равлика з мушлі і з'їжте, а соус випийте або вилийте на багет. Вже вивчила на пам'ять. Так, от жалко, валялась у мене роками вилочка, як я думала, що вона для фруктів, навірно, маленька. Мабуть, вона б для равликів підійшла. А от зараз, як вона мені треба, її немає в хаті. Спокійно, спокійно, що я не витягну. Гарячий равлик, так. Ось отак він виглядає. Ще шпажкою в прямому ефірі виймаю оттуда равлик. О, дивіться, оце він равлик. Парує. Ну що, їмо. Так, соус випить або вилить на багет. Просто цікаво, скільки соусу. О, соус є, да. І треба ж було так вилить, щоб можна було достати до нього, догризти. Ось соус є. Зараз спробую другого. Не розпробувала, надо ще. Так, пробуємо другого равлика. Всі соуси різні. Так, шпажкою, хоп-хоп. О.
Смачне таке м'ясо. Навіть не знаю, на що дужче схоже. Ну, дуже реально смачно. Так. Кожного равлика треба попробувати. Але не наобжертися в дорогу. Бо воно таке. Калорії тут є. Так. Равлик вилазь. Клас. Дивіться. Юшечка. Блін, треба попробувати і випити з равлика прямо. В Копенгагені. Тиждень тому буквально їла устрицю, випивала. Приїхала в Полтаву, тут те саме, тільки равлик — це не устриця, звісно. Равлик — це взагалі не риба. Правда, і устриця не риба. Так, все, ніякої біології. Просто насолоджуємося равликами. Бачите, як просто. Ай, ай! Зглазила. О, соусу багато. Я ж хотіла випити соус. Так, беремо ще одного равлика. Боже, головне, Таня, не влупи дві миски, я тебе прошу, бо щоб не було біди. Соус випить можна. Ану, будьмо, ану. Соус, коли пить, він смачніший. Коли він не впитаний у хліб. Класно. Соус краще пить. Давайте ще раз. І треба зупинятись, бо домашнім теж ж має бути. Так, равлик і соус випили. Випиваємо. Вже. Ще одненький і зупинюсь. Ну. Це таке як з горіхами. Боже. Так. Яка краса. Просто вау. Все, последний. Последний. І їду на Київ. Дивіться, яка красота. Капець. Вау. Хто дивився Альфа, той зрозуміє такий термін, як харчовий шал. Оце в мене получився. Я все ще буду вимакувати. Ще один. Боже, яка смакота, де шпажка? Ось вона. Вау, просто вау. А. І від равликів вже ж не поправишся. Це ж дієтичне. Ну, якщо без багета, звісно.